Бджільництво-чудовий спосіб допомогти медоносним бджолам, які запилюють сільськогосподарські культури, але створення саду для запилювачів може бути не менш корисним. Дослідження показують, що без бджіл ми б втратили врожаї на суму понад двадцять дев'ять мільярдів доларів. Вони вкрай важливі для світового продовольчого постачання. Фермери часто утримують вулики або наймають бджолярів для підвищення рівня запилення. У містах, передмістях і сільській місцевості бджільництво дає натуральний мед для любителів і власників приватних будинків. Нерідні європейські медоносні бджоли ненажерливі і ефективні запилювачі. Вони можуть перетворити безплідну ділянку в плодоносний сад. Але через їх ненаситний апетит вони заїдають майже весь пилок з квітів, залишаючи мало інших комах. Саме висока ефективність медоносних бджіл робить їх такими цінними в сільському господарстві, але це ж може нашкодити, якщо їх стане занадто багато. Якщо ви хочете збільшити запилення, допомогти місцевим комахам і створити середовище проживання для вразливих видів, посадка саду для запилювачів – чудовий початок. Медоносні бджоли в порядку. Не зрозумійте мене неправильно, бджільництво чудово допомагає краще зрозуміти природу, сад та навколишнє середовище. Це складний процес, який вимагає навчання, знань та ресурсів, і багато пасічників передають свої навички наступним поколінням. Зазвичай ті, хто тримає вулики, піклуються і про місцевих бджіл, птахів і комах. Вони уникають пестицидів і гербіцидів, щоб захистити свої вулики, а це допомагає і іншим живим істотам. Одна з головних причин розведення бджіл – підтримка їх чисельності, адже популяція європейських медоносних бджіл в США раніше скорочувалася. Синдром руйнування колоній знищив мільйони бджіл. Зараз їх популяція стабілізувалася, і додаткові вулики їм не потрібні. Ризик роїння. Роїння – це процес, при якому бджоли утворюють нові колонії. Королева відлітає з половиною рою в пошуках нового місця, а інша половина залишається. Коли вулик стає занадто великим, бджоли можуть відправитися на пошуки нового будинку. Професійні пасічники можуть передбачити роїння, але любителі і садівники часто не помічають ознак. Вони втрачають половину колонії, а відлетілі бджоли можуть оселитися в дикій природі. Коли рої осідають у лісах, горах та луках, вони витісняють місцевих бджіл. Чужорідні медоносні бджоли корисні в контрольованому сільському господарстві, але в дикій природі вони загрожують місцевій екосистемі. Поширення хвороб.
Бджільництво може сприяти поширенню хвороб на сусідні вулики. У великих колоніях легко розмножуються кліщі, грибки, бактерії і віруси. Заражені бджоли можуть переносити їх на інші вулики. Якщо ви хочете покращити запилення, краще посадіть сад для запилювачів. Він приверне місцевих бджіл, наприклад, дежемелів. Відсутність великої кількості медоносних бджіл знизить ризик хвороб і дасть шанс місцевим видам. Якщо ви підозрюєте, що ваш вулик заражений, зверніться до професіоналів. Це допоможе врятувати не тільки ваших бджіл, а й сусідські вулики. Місцевим бджолам потрібна допомога. Хоча медоносні бджоли в порядку, місцеві види стрімко зникають. Їх середовище проживання скорочується, а в районах з великою кількістю медоносних бджіл їм не вистачає їжі. У різних регіонах живуть різні види бджіл. Наприклад, у нас в Орегоні водяться дежамелі, довгорогі бджоли і бджоли-листорізи. Вони селяться в порожнистих стеблах, під землею і в дуплах дерев. Ці види залежать від багатих нектаром рослин. Посадивши сад для запилювачів, ви створите для них джерело їжі. Чим більше їх буде у вашому саду, тим краще вони будуть запилювати і ваші культури. Медоносні бджоли заїдають весь пилок. Європейські та інші чужорідні бджоли дуже ненажерливі. Їх колонії величезні, і вони збирають весь пилок з квітів, несучи його у вулик для виробництва меду. Квіти без пилку марні для інших бджіл. Вони прилітають в сад і не знаходять їжі. Замість того, щоб заводити вулик з чужими бджолами, посадіть більше квітучих рослин. Це приверне місцевих бджіл, які допоможуть запилити ваші культури. Місцеві бджоли запилюють місцеві рослини. Один з найкращих способів допомогти місцевим бджолам – посадити сад з рідними рослинами. Місцеві види віддають перевагу їм, оскільки вони еволюціонували разом. Наприклад, чорниця, журавлина та інші рослини роду вакинем залежать від запилення дежемелями. Посадивши місцеві рослини, ви створите багате джерело нектару та пилку. Добре підходять квітучі багаторічники і однорічники. Ось кілька прикладів. Американські айстри, дикий імбир, золотушник, фацелія, мадія. Це лише кілька із сотень видів, які підходять для місцевих запилювачів. Посадіть їх на грядки або замініть ними частину газону. Медоносні бджоли допомагають інвазивним рослинам.
Медоносні бджоли віддають перевагу чужим рослинам, оскільки вони еволюціонували разом з ними. Наприклад, європейські бджоли люблять плющ, оскільки він родом з їхнього регіону. Коли медоносні бджоли потрапляють у дику природу, вони запилюють інвазивні рослини, допомагаючи їм розмножуватися. Після запилення утворюються насіння, які проростають в нових місцях, створюючи зарості агресивних видів. Птахи їдять ягоди плюща і розносять насіння по лісах і садах. Плющ покриває землю і душить дерева. Чим більше цвіте плюща, тим більше бджіл його відвідують. Ось чому сад для запилювачів може бути екологічнішим, ніж бджільництво. Сад для запилювачів допомагає не тільки бджолам. Сад для запилювачів корисний не тільки комахам, але й птахам, зміям, білкам, метеликам, павукам і метеликам. Уявіть харчовий ланцюжок: рослини дають пилок і нектар, якими харчуються комахи. Птахи та дрібні тварини їдять комах, а великі хижаки – дрібних тварин. Годуючи одних, ви годуєте всіх. Квіти приваблюють не тільки запилювачів. Наприклад, крабові павуки сидять на квітах і ловлять комах. Сади створюють середовище проживання. Середовище проживання є критично важливим для виживання тварин. Уявіть, як важко жити без дому. Якщо ви створите укриття для бджіл, вони рано чи пізно оселяться там. Сад для запилювачів не вимагає повної переробки ділянки. Порожнисті стебла, сухі рослини та листя – чудові будинки для комах. Наприклад, соняшники, залишені на зиму, стають укриттям для бджіл-листорізів. Не прибирайте сад занадто рано навесні, щоб дати комахам шанс перезимувати. І не забувайте про воду. Комахою, як і всім тваринам, вона потрібна для життя. Поставте поїлку для птахів або невеликі ємності з водою в саду. Міняйте воду раз на тиждень, щоб не розводити комарів.